Всім доброго дня! Пропонуємо дорослий мікс від Lidl, Livergi, Esmara, Crivit і, можливо, додатково є декілька фірм. Вага лоту 16 кг, ціна за кілограм 12 євро, вартість лоту 8, перепрошую, 7872 гривня. Деталі будуть в описі. А зараз конкретно по речам. Ось така безрукавка жіноча фірми Esmara, розмір М. Ось такі хатні жіночі штани фірми Esmara, розмір L. Вельветові штани такі ось. Esmara, розмір S. Курточка, як на неї кажуть, 100 грамівка, крівітовська, легенька, розмір 36. Хатні штани жіночі розміру М. Ще одні хатні штани жіночі розміру L. Кофта легка, хебешна, розміру L. Термо такі штани короткі розміру М. Тепла кофта жіноча розміру М. Світшот L розмір, утеплена на флісі. Ще один світшот L, також на флісі. Це у нас йдуть Livergi, піжамні штани ХБ. Розмір тут М. Ось така теплюща чоловіча кофта, дуже тепла, розміру L. Може бути на розмір XL. Park Size, робочі чоловічі штани. Ось такі. Розміру 48-го. Ось таке кінгурумі. Так, я наскільки пам'ятаю, на нього говорять. Жіноче. Esmara, тепле. Це зимою ходити в хаті. Теплюща річ. На флісі утеплена. Чоловіча курточка стягана. Гарна міцна тканина. Не продуває. Розміру S.
Я бачу, це термобілизна йде. Crivit Pro розміру М. Чоловічі піжамні штани розміру S. Жіночий хатній костюм. Ось такий велюровий розміру, перепрошую, L. Також Livergi, чоловічі джинси 50 розмір, поясі 32-34. Жіночі отакі штанішки хатні розміру, перепрошую, 3XL. Така жіноча кофта 2XL розмір. Чоловічі худі Cat фірма L, розмір L. Жіноча така кофта хебешна, перепрошую, чоловіча фірма Livergi, розмір S. Жіночі піжамні штани, байка, от теплі йдуть досить, розміру S. Чоловіча кофта легенька, розміру S. Спортивні легінси, поліестер, Crivit, розміру М. Esmara кофта, розмір S. Дощовик, плащ такий жіночий, розміру М. З кармашками, з закльопками, все як перед вами. Кофта жіноча розміру XL. Перепрошую, L буде європейський. Також такі гарні штани жіночі, хатній варіант розміру L. Наступні також штани з утяжкою розміру М. Курточка демісезонна, навіть тепліша як демісезонна, Esmara, розмір 36-38. Чоловіча кофта, тепла така піжамна. І чоловічі штани. Розміру XL штани йдуть чоловічі. І також розміру XL йдуть оцей верх. Я думаю, це комплект. Жіноча піжама розміру S. Ось така йде.
Нічнушка жіноча розміру L. Ще одна нічнушка жіноча розміру М. Кофта L. Чоловічі спортивні штани, утеплені такі досить, розміру М. Кофта така жіноча, L розмір. Спортивні штани Esmara теплющі на флісі, розмір L. І от такий ще світшот жіночий розміру М. Звертайтеся, деталі в описі. Будемо раді співпраці.